План переозброєння Європи на близько вісімсот мільярдів євро представила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це допоможе мобілізувати кошти для оборони. Йдеться на сайті Європейської комісії. Перша частина плану – розширення держфінансування в обороні на національному рівні. ЄС пропонує обхід Пакту про зростання та стабільність. Це дозволить державам збільшити оборонні витрати. Глава Єврокомісії зауважує: ми продовжимо тісно співпрацювати з НАТО. За інформацією фон дер Ляєн, якщо держави-члени збільшать оборонні витрати на один і п'ять відсотків В В П, це може створити фіскальний простір у розмірі близько шістсот п'ятдесят мільярдів євро упродовж чотирьох років. Другий пункт – створення інструменту позик державам-членам, що надасть сто п'ятдесят мільярдів євро для інвестицій в оборону, об'єднання попиту. Третє – додаткові можливості та стимули для держав-членів. Йдеться про політику згуртованості, мобілізацію приватного капіталу, збільшення видатків на оборону. Відтак держави-члени можуть посилити підтримку України, мобілізувати близько вісімсот мільярдів євро для безпечної, стійкої Європи.